27 квітня стартував фестиваль аматорського мистецтва творчих колективів Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Упродовж 5 днів за звання найталановитіших будуть змагатися місцеві оборонники. Подробиці відкриття мистецьких перегонів і чому фестиваль вирішили перейменувати у тиждень високої культури у сюжеті Людмили Іланської.
Де можна зустріти разом арабського шейха-інвестора, працівника воєнізованої охорони, який порається біля діжки з тістом, та жіночку поважного віку, яка висвистує, як соловейко-розбійник, тільки на фестивалі аматорського мистецтва колективів Шосткинського казенного заводу «Імпульс». До початку дійства залишилися лічені хвилини. Відвідувачі розглядають виставку прикладного мистецтва. Артисти-аматори готуються показати, на що вони здатні, та розповідають нам, як саме вони відкрили у себе талант.
Родственники все были музыкальные, но я никогда не участвовал. А тут получается, что, оказывается, тоже могу.
Меня сюда подружечка притащила и сказала: ты хорошо поешь. Вот я и запела.
Здесь, в клубе, вырос. С 4 лет первый раз вышел на эту сцену. И пою до этих пор. Когда-то танцевал еще.
У меня не хоровое пение и не вокал. У меня художественный свист. Талант тот сидел во мне, пока не появились конкурсы художественной самодеятельности.
На думку начальника цеху номер 11 Сергія Коломійця, талановита людина талановита в усьому. Головне – знайти своє покликання.
Таланты есть как среди молодежи, так и среди более опытных рабочих. Кто хочет добиться определенной цели, добивается как, скажем так, в художественной самодеятельности, так и в производстве.
Урочистості відкрив директор підприємства Євген Чернов. Він подякував капсульчанам за те, що вони гідно продовжують славетні традиції предків, як трудові, так і спортивно-культурні. Та додав, за останні роки рівень учасників фестивалю настільки виріс, що настав час змінити назву заходу.
Трехмесячник большого спорта был. С вами начинаем неделю высокой культуры на капсуле. С чем я вас поздравляю. Одним словом, это показатель очень активной творческой деятельности нашего предприятия.
Голова об'єднаної профспілкової організації «Імпульсу» Ніна Олександрова нагадала, як саме будуть проходити мистецькі змагання, та підкреслила, що шлях до головної сцени капсулю пролягав для заводських талантів через кілька місяців наполегливих тренувань.
Почти 3 месяца наши коллективы художественной самодеятельности готовились к этому ответственному дню, к открытию нашего фестиваля смотра художественной самодеятельности. Мы очень надеемся, что этот фестиваль позволит открыть нам новых талантливых исполнителей. 5 вечеров в Доме культуры будут звучать голоса самодеятельных артистов. 5 вечеров талантливые мастера «Импульса» будут представлять свои работы На выставках прикладного искусства.
Цього разу на глядачів очікувало справжнє багатство творчих ідей та наробок. Українські народні пісні змінялися естрадними хітами. Гра на гармошці товаришувала запальними східними танцями живота. Гуморески про п'яничок та ГМО потонули в оваціях, а інсценівка про те, як жіночки владу над чоловіками захопили, звеселила не одне жіноче серце. Фаворитом глядацьких симпатій стала мініатюра «Кліщ» у виконанні Станіслава Замули. Після концерту глядачі не приховували позитивних емоцій.
Все было красиво, вообще замечательно. Просто мы довольны остались все.
Очень интересно было, особенно мне понравилось мужской ансамбль. Молодцы ребята, хорошо пели.
Особенно Клещ понравился, это вообще, это артист какой-то был, изумительный парень. Ну и ложки вот понравились, человек, молодец.
Хорошее впечатление. Вообще девочки молодцы, костюмы такие у них готовили сами. Я первый раз, конечно, здесь, но мне очень понравилось все.
Упродовж 5 днів працівники «Імпульсу» будуть боротися за місця на Олімпі у номінаціях «Найкращий хоровий колектив», «Найкращі чоловічі та жіночі колективи», «Золоті руки імпульсу» та інших. Кращі з кращих виступлять на заключному концерті у останній день фестивалю. А от які саме нагороди чекають на переможців, організатори тримають у таємниці. Говорять, завітайте на гала-концерт та побачите.